Україні вдалося суттєво зменшити вплив російських безпілотників і систем радіоелектронної боротьби завдяки новим технологіям та тактикам. Хоча на початку війни Росія мала значну перевагу у цій сфері, українська оборонна промисловість настільки швидко адаптувалася, що випереджає Росію у галузі виробництва безпілотників. Докладніше далі. Під час вторгнення до Криму у дві тисячі чотирнадцятому році Росія ефективно використовувала безпілотники та системи радіоелектронної боротьби. Це призводило до хаосу в українських комунікаціях, через що по наших позиціях завдавались удари. Однак із початком повномасштабного вторгнення Росія поступово втратила свою технічну перевагу. Україна завдяки швидкому розвитку власних систем у жвавому темпі обходить Росію у використанні передових технологій. Нещодавні операції в Курській області показали ефективність нової української тактики. Українські сили знешкоджують російські безпілотники «Ланцет» і «Шахед», після чого розгортають власні бойові дрони, завдаючи ударів по російських позиціях, яким окупанти не можуть протистояти. Одна з головних проблем Росії – тривалий процес оборонних закупівель, що заважає впровадженню нових досягнень. Водночас в Україні оборонний і комерційний сектори працюють спільно, що сприяє швидкому виробництву та впровадженню нових технологій. Україна також отримує підтримку від західних партнерів, що зміцнює її технологічну перевагу. Натомість Росія стикається з обмеженнями через торговельні ембарго, що ускладнює доступ до необхідних ресурсів. Варто зазначити, що з початку року Україна закупила дронів на тридцять мільярдів гривень, зокрема понад триста п'ятдесят тисяч одиниць різних типів Б П Л А. Крім того, уряд виділив двадцять чотири мільярди гривень на нові закупівлі безпілотників, що дозволило досягти значного прориву у виробництві і використанні дронів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.